Наша молитва є сильною, тому що ми звертаємося і просимо: Господи, захисти нас. Наші герої Небесної Сотні віддали своє життя. Вони не виходили з обмундируванням, виходили з палицями, з щитами, але це було так сильно, це було так по-справжньому.
Моя родина, моя сім'я і мої племінники були учасниками і двоюрідні сестри, брати на Майдані Незалежності в місті Києві. Я сама волонтер на нинішній час. Ми маємо одинадцять років війни з агресором Росії і три роки повномасштабної. Ми ніколи не забудемо всіх цих дітей, наших рідних братів і сестри, які відстояли гідно за нашу державу, за нашу землю, за нашу вільність. І надалі ми повинні об'єднатися і боротися проти свого ворога.
Постійно згадую той ранок двадцятого лютого. Я тоді був у Хмельницькому і з самого ранку почав отримувати дзвінки про те, що е, почали гинути мої друзі. Сергій Михайлович Бондарчук, Микола Степанович Дзявульський, важкі поранення отримував Анатолій Панчук, Юрко Кравчук, е, В'ячеслав Зарічнюк, ну і багато-багато інших. І це такий, насправді, був шок, біль, якийсь стрес, незрозумілі відчуття, невідомість. Але навіть у цих умовах ми не опускали руки, ми розуміли, що ми боремося за дуже важливі цінності, за свободу, за гідність. Ми вважаємо, що саме одинадцять років тому, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Наша боротьба триває, і вона буде тривати, допоки Україна в цій боротьбі не переможе і не буде сильною заможною європейською державою. Бо саме заради того своє життя віддала Небесна Сотня, всі наші герої. Заради їхньої пам'яті, заради наших дітей ми продовжуємо боротьбу і робимо все можливе, аби Україна вистояла. І ми обов'язково вистоїмо.